Привіт, друзі! З вами Emma Rickman. Сьогодні проводимо огляд будинку у місті Самервіль за 359 тисяч умовних одиниць, 4 спальні, 3 ванних кімнати. Будинок новий 2024 року забудови від будівельника Ленар. Це приміська зона міста Чарльстон, Південна Кароліна. Давайте пройдемо всередину, подивимося його разом. Ось так виглядає будинок. Ось так виглядає район, neighborhood. І заходимо всередину. Це така прихожа, відразу видно, які високі стелі. Йдемо далі. Так, перші двері. Це невеличка гардеробна. Другі двері. Це ванна кімната. Далі зона кухня-вітальня. Ось така кухня. Матеріали гарні. Зазвичай цей забудовник використовує дуже класні матеріали, до речі. На відео не знаю, чи видно, це те є pantry. Ось це жилий будинок. Тут живуть люди зараз. Так, ось це двері в гараж. Далі вихід на двір. Задні двері. Ось так виглядає задній двір. Так, на другому поверсі зараз прийдемо в першу спальню. Ось така спальня. Є гардеробна. Доволі велика, норм. Так, ось подивимось, як на вигляд. Гарне сьогодні небо. Так, ось це ванна кімната, душова тут, до речі. Два дзеркала, два умивальники. Така душова. Тут ще є ніша, куди можна покласти ваші речі. І вбиральня. Так, далі тут є пралка, сушарка. Ось тут така відпочинкова зона на другому поверсі, цікаво. Так, ось тут відразу прийдемо в дитячу кімнату. Маленька дитинка, гарна, дитяча, гардеробна. І відразу пройдемо. Тут є душова, ось вона. Ще одна спальня з гардеробною.
І ще одна спальня, теж з гардеробною. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, або ви хочете подивитися його зі мною, або хочете подивитися ще якісь будинки, вас цікавить ринок сьогоднішній, вас цікавить якісь питання по нерухомості чи питання по кредитуванню, будь ласка, задавайте свої запитання, пишіть мені у приватні.